Добрий день! Мене звати Черкасова Світлана Васильівна, і я вчитель технологій із Балабинського ліцею «Престиж» Кушугумської селищної ради Запорізького району Запорізької області, де працюю вже п'ятий рік. Моя професія – це не лише робота, це моя пристрасть і спосіб зробити світ кращий через освіту. Моє педагогічне кредо – навчати через дію, надихати через творчість, готувати до життя через технології. Моє кредо як вчителя технології базується на переконанні, що кожна дитина має унікальний потенціал, який можна розкрити через практичну діяльність, інноваційні підходи до навчання і розвиток творчих здібностей. Технології – це інструмент, який дозволяє не лише здобувати знання, а й створювати щось нове, корисне і дійсно цікаве.
Для мене цей конкурс – це не просто проба сил, а можливість поділитися своїм досвідом та знайти нове натхнення. Моя педагогічна діяльність ґрунтується на сучасних підходах до освіти, а також на розкритті особистого потенціалу кожного учня. На своїх уроках я намагаюся створити атмосферу довіри, цікавості та взаємодопомоги. Мій головний принцип – навчати для життя. На уроках технологій ми разом з учнями створюємо простір для інновацій, творчості та практичного застосування знань. А моя головна мета – допомогти дітям розкрити їхній потенціал, навчаючи їх не лише основам технологій, а й тим навичкам, які потрібні в реальному житті, критичному мисленні, командній роботі та впевненості у власних силах. У своїй роботі використовую цифрові технології, використання спеціалізованих програм для проєктування Tinkercad, AutoCAD, SketchUp, інформаційно-комунікативні технології, хмарні сервіси для спільної роботи, Google Workspace, Learning Apps, освітні платформи для презентації проєктів Canva, PowerPoint, Prezi, також 3D-моделювання та робототехніка. Інтерактивні технології сприяють реалізації діяльнісного підходу у розвитку та вихованні творчої особистості. Окрім уроків, я залучаю учнів до різноманітних проєктів та гуртків, наприклад, створення декорацій, участь у спеціальних проєктах та місцевих форумах з технічних дисциплін.
Мої вихованці неодноразово брали участь у районних, обласних, республіканських конкурсах та отримали дипломи і нагороди за свої роботи. Це такі конкурси, як «Барви козацької Хортиці», «Роби, як я», «Писанковий рай», «Новорічний креатив», «Космічні фантазії», «Будь вартий своєї країни» та багато інших. Я, як вчитель, постійно розвиваюсь та вдосконалюю свої вміння. Характеризуючи себе як педагога, можу сказати, що я маю дві вищі освіти, закінчила Запорізький національний технічний університет за спеціальністю психологія та Хортицьку навчально-реабілітаційну академію за спеціальністю вчитель початкових класів. Маю другу кваліфікаційну категорію педагогічної діяльності. Про себе можу сказати, що я творча, активна, винахідлива та з гарним почуттям гумору та пишаюся своїми досягненнями у різноманітних конкурсах. Допомагаючи учням відкривати свій потенціал, я самодосконалююсь та постійно опановую нові напрями. Ставши учасником конкурсу «Вчитель року», я бачу можливість стати частиною спільноти, що об'єднує найкращі приклади педагогічної майстерності. Спільний обмін ідеями та поглядами сприятиме розвитку сучасної освіти та натхненню вчителів для майбутнього. Дякую за увагу!